Всім привіт, всім мої вітання. Сьогодні хочу нагадати вам, що є у нас знову в наявності гідроциліндри двохсторонньої дії. Дуже довгий час у нас їх не було, але вже нарешті нам доробили дану партію гідроциліндрів. Хто очікував, назбиралася невеличка черга. З завтрашнього дня, з понеділка, будемо відправляти, комплектувати вам ваші комплекти переобладнання. Ну і хто замовляв самі гідроциліндри, тому завтра все до вас вже їде, хто очікував. А сьогодні такий огляд покажемо, нагадаємо, хто не знав, що є ось такі варіанти гідроциліндрів, використовують їх на техніку ем те зе, ю ем зет, Т сорок. Він йде двосторонньої дії, тобто гільза, посередині поршень, і циліндр працює на дві сторони. Є у нас два види даних гідроциліндрів. Перший варіант — це в нас де це ес п'ятдесят, тобто п'ятдесята гільза, хід штока двісті десять, тобто двадцять один сантиметр, товщина штока тридцять. Він у нас йде під ось такі от гайки, досить все практично. На нього йде один рік гарантії, кожен циліндр вже провірений, простендований, тобто всередині вже бачите масло, тому це не хтось ним користувався, це просто йде провірка перед відправкою кожного гідроциліндра на герметичність. Також тут у нас є дата виготовлення, от буквально вчора ми їх забрали, п'ятнадцяте нуль друге двадцять п'яте, і вказані параметри даних гідроциліндрів. Він йде в комплекті з оцими шрусами. Я знімав попереднє відео, там є невеличкий коротенький ролик, можете плюс-мінус побачити, як він виглядає, з чого складається, хто не знає. Ось такий варіант, і є також варіант такий самий, тільки хід штока двісті п'ятдесят. Так само п'ятдесята гільза, тридцятий шток, хід штока двісті п'ятдесят міліметрів, двадцять п'ять сантиметрів. Ось так. Даний варіант гідроциліндрів підбирається під ширину вашої колії, тобто міряється відстань від центра пальця одного наконечника рульового до іншого, і під цю ширину колії підбирається хід штока гідроциліндра. Тобто, щоб правильно підібрати, щоб був хороший радіус виворота коліс, вам обов'язково потрібно міряти ширину вашої колії, бо в кожного вони різні, кожен працює по-різному, і тому бажано міряти ширину колію перед замовленням даного гідроциліндра. Також для зручності можете купувати ось такі от штуцера банджо, для того, щоб не так виступав сам рукав, щоб було більш практичніше, можна було розвернути в будь-який кут підключення. Ага, і також є в нас Зараз далі, щоб з'єднати даний е, шрус з вашим наконечником, ми завжди рекомендуємо купувати дистанційні трубки. Раніше у нас були ось такі от е, два варіанти вісім сантиметрів і одинадцять ось такої звичайної трубки, але тепер ми перейшли на ось такий шестигранник для більшої практичності. Ось так він виглядає, довжина його вісім з половиною сантиметрів. Ось такий варіант. Тому, кого цікавить, будуть тепер ось такі комплект дистанційних втулок триста п'ятдесят гривень пара. Також е, є дозатори МЗшка, досить гарна, хороша якість. Провіряємо, даємо рік гарантії. В комплекті можемо дати ось такі штуцера, ось такий штуцер, чотири штуцера, чотири металорезинові шайби, триста п'ятдесят гривень. Е, і також є дозатор МЗшки сто двадцять п'ять, які ідеально підходять під гідроциліндр з ходом штока двісті десять. Кого цікавить, також можете замовляти. Тому всім дякую за увагу, всім гарного вечора. Завтра відправляємо, хто очікував ваші гідроциліндри. Всім дякую за увагу, до побачення.